Коли ти вперше дізнався, що Джим Керрі заробив свої перші десять мільйонів доларів завдяки роботі своїм мисленням? Він адепт візуалізації, а також різних конспірологічних теорій, але про це ми поговоримо наступного разу. А зараз про десять мільйонів доларів. Він на початку своєї кар'єри не був цікавий різним режисерам, тому що вважалося, що він занадто комічний, занадто гримаснічає. Але він розумів, що в цьому його фішка, в цьому його індивідуальність. І він кожного дня уявляв себе на, на якихось нагородженнях, що йому дають якісь нагороди, що він дуже відомий, що він у різних фільмах знімається. Потім він придумав собі дуже класний лайфхак. Зараз це називається дошки бажань, але він це зробив по-іншому. Він сам собі виписав чек на десять мільйонів доларів і написав за акторські послуги і датував його дев'яносто четвертим роком. Якщо що, чек він виписав набагато раніше. І він почав розвиватися в своїй кар'єрі. І що ви думаєте? В дев'яносто четвертому році він отримує свій перший гонорар у розмірі десять мільйонів доларів за фільм «Тупий і ще тупіший». І от поясніть мені, як це працює, якщо це не робота з візуалізацією своїм мисленням, а також потім це людина, яка отримала стільки різних нагород протягом свого життя, що важко й уявити. І він адепт саме візуалізації і роботи із мисленням. А ви далі сидіть і щось чекайте.